Письменників Андрія Какатюху і Артема Полежаку. Але зараз я хочу, я думаю, що всім ми дамо слово і кожен матиме можливість висловити своє ставлення до цих казнокрадів і українофобів. Зараз я же хочу дати слово не просто громадському активісту, а людині, яка чесно і гідно відстоює українську історію. Тому що у нас хочуть вкрасти і мову, і історію. Він зараз пише свої книжки про історію української повстанської армії. І це Володимир В'ятрович.
Доброго дня усім! Я хочу звернутися до людей, які стоять по обидва боки цієї барикади. Барикади, яку спорудила влада для того, щоб нас розділяти. Але нас є дуже багато чого нас об'єднує. Нас об'єднують злидні, нас об'єднує безправ'я, нас об'єднують ті, хто крадуть і брешуть, і що сидять за тими стінами. Для того, щоб переконатися в цьому, потрібно небагато. Згадайте свою останню зарплату, згадайте пенсію своїх батьків чи свою пенсію. Коли ви останній раз користувалися оновленою залізницею? Пригадайте, скільки у вас крали і крадуть протягом цих останніх 5 років. Вони намагаються спеціально нас розділяти. Нам байдуже, якою мовою ви нас обкрадаєте. Ми не дозволимо цього. Ми разом, і ми об'єднаємося для того, щоб разом сказати: «Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Україна єдина! І українці зі сходу і заходу здатні дати гідну відсіч цим бандитам, коли вони об'єднаються. Ми об'єднаємося і покажемо, що разом сила! Разом сила! Разом сила!
Разом сила! Разом сила! Разом сила!